Вітаю, брати та сестри. Христос народився. Слава Господу, слава за Його прихід, слава за те, що Він дарував нам своє Слово, яке ми можемо читати і розуміти через Духа Святого. І я пропоную вам відкрити книгу Послання до Филип'ян і будемо читати вже кінець послання, 4 розділ з 19 по 23 вірші. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Богові ж нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі, вітають вас ті брати, які зі мною, вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому Кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь. До цього місця. Минулої неділі ми чули проповідь Михайла Доценка. Він нам казав про правильне відношення до матеріальних цінностей, про те, на кому ми маємо концентрувати свою увагу, коли потребуємо або отримуємо, і про те, кому дійсно належить подяка. Сьогодні ми також будемо говорити про потреби. Але, знаєте, я помітив одну таку цікаву тенденцію, вона присуща людям. Коли нам говорять про потреби, ми починаємо одразу в голові перераховувати те, чого б мені хотілося, або тих речей, яких я зараз потребую, і так далі. І читаючи Євангеліє, можна також помітити, що багато людей слідували за Христом не тому, що шукали Його, а тому, що шукали матеріальних цінностей. В Євангелії від Івана написано, що Христос каже, вони слідують за мною не тому, що вони шукають мене, а тому, що я дав їм їсти, і вони наситились. Але Богу не так важливо забезпечити нас матеріальними благами. Він говорить нам через своє слово, що дасть нам поїсти і дасть нам те, що вдягти. І маючи це, ми повинні бути вдячні. Я зараз дивлюся на вас, і ми всі добре вдягнені. Я впевнений, що ми, мабуть, більшість поснідали зранку. Якщо ні, то сьогодні після служіння також будуть смаколики. І знаєте, і це вже є привід для того, щоб подякувати Богові. Тому що Він вірний в своїх обітницях, Він дав нам що одягтися, Він дав нам хліб насущний, що сьогодні поїсти. Але знаєте, що весь наш прекрасний одяг, який ми вдягаємо, рано чи пізно він зіпсується. Наше тіло, за яке ми так турбуємося, яке ми так годуємо і зігріваємо, рано чи пізно воно помре. І це факт, і незалежно від того, хочеться нам його визнавати чи думати про це, чи ні. Саме тому Бог в своєму слові, Він постійно переносить наш погляд з отих матеріальних речей на вічні цінності, на ті потреби, які без Бога людина сама ніколи не вирішить.
Сьогодні тема наших роздумів звучить так. Слава Богу, який задовольняє всі потреби своїх дітей. Але я хочу, щоб ми роздумували над цією темою в контексті цього чудового свята Різдва. Писання багато говорить, як у Старому, так і у Новому Завіті, одну дуже цікаву істину, яка стосується спасіння. Ця істина пов'язана з тим, що Євангеліє є звісткою лише для тих, хто визнає свою потребу. Слухайтесь, Євангеліє – це звістка для нужденних. Коли Бог дивиться на весь спектр населення землі, на той час Він йде до тих, які найбільше розуміють та визнають, що мають потребу, що вони нужденні та немічні. В Євангелії від Марка, пам'ятаєте, Ісуса Христа звинувачують у тому, що Він спілкується з митарями та грішниками. Але Він відповідає, 2 розділ, 17 вірш. Почувши це, Ісус сказав їм: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Тобто Ісус каже, я спілкуюся з митарями та грішниками, бо вони розуміють. Вони розуміють, що вони грішники. Для Ісуса Христа це перша ступінь, перша умова, яка є надзвичайно важливою. Інші люди, вони теж грішники. Так написано, про це нам говорить Слово, що немає людини, яка б жила і не грішила. Але вони цього не розуміють та не хочуть визнавати. Одного разу я був в одній церкві, і людей закликали до каяття. Виходить одна жіночка, і пастор їй задає таке питання. Ви визнаєте, що ви грішниця? Вона на нього так дивиться. Ні. Каже, ні, я не грішила. Він каже, ну як, ну ви ж вийшли, а Слово Боже, воно каже, що всі згрішили, немає людини, яка... Ні, каже, я не грішила. Ну він подивився, каже, ну тоді йдіть, сідайте на місце, як будете грішити, то виходьте, зараз вам каятися не потрібно. Знаєте, це перша умова, ми маємо визнати, що ми грішні. У Назареті Ісус говорить відомі нам словами, їх читаємо в Євангелії від Луки, 4 розділ, 18 вірш. І він торкається того ж питання. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і приглоблених відпустити на волю». Зверніть увагу, ось тут він говорить про мету, задля чого він прийшов та заради кого він прийшов. Ісус Христос прийшов проповідувати людям, які нічого не мають, які перебувають у тому становищі, що вони дійсно потребують, їм потрібне рішення, вони мають проблему, яку самі вони просто не можуть вирішити. У цьому унікальна особливість спасіння. Спасіння відкривається лише для тих, хто визнає свою потребу.
Хто розуміє, що він гине, бо гріховна гордість людського серця вважає за образу, щоб визнати те, що я чогось потребую. Але саме ця самовпевненість, саме претензія на самозначеність є головним бар'єром на шляху порятунку людей. Ось чому Ісус говорить у проповіді на горі, Матвія 5 розділ 3 вірш. Він каже, блаженні убогі духом. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Чому саме убогі духом? Або іншими словами, чому люди, які розуміють свою бідність, вони мають такий привілей? Є декілька основних причин з приводу цього. Найперше, річ у тому, що наша духовна бідність, вона відображає справжнє реальне становище дійсності. Тобто ті, хто розуміє, що вони нужденні, вони бачать життя правильно. А всі ті, хто думають якось інакше, у них спотворене уявлення про дійсність. І в цьому головна проблема гріхопадіння, тому що диявол вселив в серце людини те, що людина сама без Бога має якусь значимість. І може вона сама без Бога чогось досягти. Пам'ятаєте, що в Єдемському саду він обіцяє людині, що вона буде сама обирати, що для неї добре, а що зле. Він каже, ви будете як боги. Пройшло тисячі років з цього моменту, а більшість людей так і не зрозуміла, що це була жорстока омана, яка не має нічого близького з дійсністю. Друга причина. Убогі духом вони розуміють свою потребу. Це люди, які розуміють, що вони без допомоги не проживуть. Вони розуміють, що самі по собі вони загинуть. Вони розуміють, що вони не мають інструментів для засобів для того, щоб собі допомогти. Убогі духом зазвичай шукають рішення. Саме ці люди, які визнають, що вони нужденні, розуміють те, що вони гинуть. Тому вони готові шукати, готові прикладати зусилля. Вони відчувають та бачать цю потребу і готові в своє серце прийняти ту пропозицію, яка відкривається лише в Ісусі Христі. Ось чому за Христом слідували митарі та грішники, рибалки і прості люди. І ось чому фарисеям і книжникам важко було йти за Христом. Вони дуже високо думали про себе. Бо йти за Христом – це означає визнати свою потребу в ньому, на що спотворене гріховною гордістю серце ніколи не піде. Пам'ятаєте, як Нікодим іде до Христа вночі? Чому він йде вночі? Щоб хтось не подумав про нього, що він такий відомий учитель і ніби він чогось не знає. Він йде до цього Ісуса Галилеянина для того, щоб щось у нього спитати. І через те, що йому соромно, він йде вночі, щоб його, не дай Бог, ніхто не помітив. Є також інша категорія людей. Написано, що були ті, хто слідували за Христом, це говориться про книжників. Вони начебто і ходять за Христом, але вони ходять не для того, щоб навчатися. Вони не бачать свої потреби, вони ходили, щоб уловити Його. Гадаю, що для таких людей в кінці кінців був дуже прикрим той факт, що вони знаходились так близько до спасіння, але так і не прийняли Його.
Роздумуючись над цим, я згадав одну пісню. Вона називається «Зв'язди потускнеють». Там описується ситуація, коли одних Бог зустрічає і стоїть до них лицом, а до інших він стоїть спиною. І коли людина запитує Бога, чому ж ти стоїш до мене спиною? Бог відповідає людині, помнишь, ты стоял ко мне спиною, хоть и знал, что я в тебе нуждался. Сьогодні кожен із нас у церкві. Сьогодні ми відкриваємо Біблію, і сьогодні ми маємо якесь відношення до Бога, якесь відношення до народженого Ісуса Христа. Також у кожного з нас різний рівень відчуття своєї потреби. Але саме ось ця ступінь, наскільки я відчуваю потребу в Ісусі Христі, і визначає, наскільки ми сьогодні здатні почути цю звістку. Наскільки ця звістка потрібна нам, наскільки реально вона може вплинути на нас сьогодні, наскільки ось ця добра, радісна звістка, яка була проголошена тоді, і вона продовжує звучати знову і знову, наскільки вона сьогодні внесе зміни до мого життя, небесні зміни. Слухаючи проповідь на Різдво, мене дуже торкнулася історія з пастухами. Небо сповіщає цю величну радісну звістку, звістка, яка змінила хід земної історії. І першим, кому вона була проголошена, цим бідним людям. Бог звертається до них, бо знає, що вони готові почути. Ісус Христос, Цар царів, приходить не в палац, а в бідні ясла, для того, щоб найменші люди мали змогу прийти до Нього. Через ці обставини Бог говорить, що шлях до спасіння, він відкритий для всіх, але почути зможе лише той, хто визнає свою потребу. Пройде час, коли Христос буде вже ходити по землі і вчити. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Він повторює практично це саме дуже конкретною фразою. Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Самодостатніх він не запрошує. Втомлені та обтяжені. Бог приходить на землю для того, щоб врятувати тих, які зовсім не заслуговують на це. І ясно підкреслює, він не прийшов у синагогу, він не прийшов у храм, він не прийшов туди, де люди начебто мали якісь духовні здобутки. Бог приходить на самий низ людського суспільства, і він приносить своє спасіння туди, повідомляючи про це саме ось цим людям, щоб сказати їм: «Я вас люблю». Це єдина причина. Інших причин немає і не може бути. Все це тільки тому, що Боже серце сповнене любов'ю. Причина лише у ньому. Бог рятує нас не тому, що ми добрі, а тому, що Він любить. Бог послав свого Сина не тому, що Він побачив у нас щось цінне, таке, що змусило його піти на цю величезну жертву, а тому, що його серце сповнене любов'ю. Воно сповнене добра.
І сьогодні, друзі, ми маємо можливість відчути цю ключову істину благовістя. Вона відкриває нам Бога, вона повідомляє нам цю звістку про великодушне, милостиве, добрене та переповнене любов'ю серце Бога. Давайте будемо молитися і дякувати за цю любов, за цю благодать, даровану нам в Ісусі Христі. Амінь. Дорогий наш Господь і Бог, я щиро вдячний Тобі за цю любов, яка зійшла з неба до нас. Господи, Ти знав той шлях, яким Тобі доведеться пройти, Ти знав усі обставини, які будуть Тебе очікувати, але Ти все одно прийняв це добровільно і прийшов заради нас. Заради нас, ті, які не заслуговують, але ті, які так нуждаються в цьому, Господи. Ми маємо потребу в Тобі. Пробач, що дуже часто наші серця залишаються твердими, щоб чути Твоє Слово, щоб відчувати цю любов, яку Ти являєш до нас. Благослови нас, щоб у кожному серці також народився Ісус Христос, Господи, щоб пізнали Твоє ім'я і отримали Твоє спасіння, яке дається лише в Ісусі Христі. В ім'я Господа і Бога нашого, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.